Вітаю на Суспільному. Командир зведеного батальйону «Захід» Нацполіції Сергій Козак зараз на Волині. Уже найближчим часом буде повертатися у зону бойових дій. Вітаю!
Доброго дня.
Сьогодні поговоримо про війну, тил та підготовку до служби. Пане Сергію, ви коли приїжджаєте додому, що першим робите?
Як в Луцьк приїжджаю на службу, здаю зброю, а далі в сім'ю, зустріч з сім'єю, яка очікує, яка хвилюється.
Може, у вас є якийсь ритуал, як вам вдається перелаштуватися із того, коли ви зосереджені на війні і тут приїжджаєте додому, сім'я зовсім інший світ?
Ми дотримуємося певних ритуалів щодо обуття. Не виїжджати в понеділок ніколи за будь-яких обставин. Якщо є вибір, то ми стараємося планувати в інші дні, якщо я можу повпливати. Був негативний досвід в одних з цих, і ми не хочемо просто повторювати. Як кажуть, навіть кораблі в море в понеділок стараються не виходити. Тому навіть цю ротацію ми обуваємо післязавтра, саме в неділю.
Коли ви сюди приїжджаєте до своєї родини, які у вас в Луцьку найулюбленіші місця, де любите гуляти, відпочивати, як любите тут проводити час?
Та я взагалі Луцьк люблю, проспект Волі, вулиця Лесі Українки. В парку досить часто любимо з дружиною, з дитиною гуляти. З 95-го року, як я приїхав сюди служити лейтенантом, я закохався в це місто і, в принципі, я скоро, мабуть, 30 років, як я буду вже лучанином.
Якось за ці 3 роки повномасштабної війни Луцьк змінився?
Країна змінилась, люди змінились, на щастя, в кращу сторону. Дай Бог, щоб воно так і було. Я дуже полюбив Харків, тому що ми саме в 22-му році прибули 3 травня в Харків виконувати бойові завдання. Харків в іншу сторону змінився, на жаль.
Емоційно вам важко бачити, так?
Емоційно було важко і складно. Перший, мабуть, тиждень, днів 10, коли ми їхали через Північну Салтівку, коли ми розуміли, і тоді ще Харків був більш цілішим, ніж зараз. І це, мабуть, один був з таких, на жаль, найкращих, мабуть, мотиваторів, на жаль, виконувати саме бойові завдання.
Я з вами, пане Сергію, пробую інтерв'ю ще торік записати, але ніяк не вдавалося нам знайти час, адже у вас графік дуже щільний, коли ви приїжджаєте, вільного часу майже ніколи немає. Що ви за цей час, коли приїжджаєте, що встигаєте зробити?
Як правило, стараєшся десь днів 10 пройти певну реабілітацію в плані. Наприклад, розумієте, коли там 6 місяців в зоні бойових дій, от крайня ротація, стараєшся десь щось і здоров'я підтягнути, і завдання вони були, є і будуть. То дуже хотілося б, щоб саме бойових завдань не було, щоб в країні все-таки наступив мир, наступив через нашу перемогу.
Третій рік повномасштабної війни цього року, де вам вдалося нести службу?
22-й рік ми Харківщина активно працювали і приймали участь в деокупації. А вже в 23-му році, з січня 23-го, ми вже були на Донеччині, іноді в Луганській. Рік ми виконували спільно бойові завдання в Серебрянському лісництві, спільно з нашою на той момент 100-ю окремою бригадою територіальної оборони. На якомусь етапі мої пілоти краще десь розумілися, ніж пілоти на той момент 100-ї бригади. Буквально через місяць-два вже пілоти 100-ї бригади краще розумілися, Тобто масштаби в них більші, вони 24/7 мусять прикривати свою піхоту. Якщо зараз підрозділи виконують бойові завдання в Часовому Яру, там є своя специфіка. В Серебрянському лісництві була своя специфіка. І ти намагаєшся з тими підрозділами, які там довше виконують бойові завдання, війти в взаємодію і налагодити обмін інформацією.
Ви на війні з 2014 року, можете порівняти тоді і зараз, які були умови, можливості, мотивація і ресурси для ведення оборони і наступу.
У 2014 році я був на чолі батальйону територіальної оборони, першого батальйону ТРО. Зараз набагато складніше, ну але і в цей же час і більше речагів по знищенню ворожої сили. Тому ми повинні робити те, що ми зараз робимо. Бажаю людям мирного неба над головою та додаю та рідної землі під ногами. Мирне небо над головою можна знайти там і в Литві, в Польщі, в Іспанії. Це наша земля, це українська земля, ми українці, і ми боремося за те, щоб залишитися і жити на своїй землі.
Зведений батальйон Нацполіції «Захід» був сформований у 2022 році. За цей час якими ви стали, як змінилися?
Кожен став доросліший не на свій вік.
А які загалом на вас завдання покладаються?
Ударно-штурмові, розвідувально-диверсійні дії. Для нас зараз Часів Яр, він складніший тим, що тут в умовах міста йдуть бойові дії. Ми всі колись, безперечно, вмремо. Всі, на жаль. Вічного життя, на землі тут не буде. Можливо, там на небесах. Тому хочеться десь залишити свій слід, правильний слід. На жаль, що в нас війна, але для чоловіків воно якраз дає ті можливості виконати свій почесний обов'язок щодо захисту там територіальної цілісності і незалежності нашої держави. Багато в нас пам'ятають і наголошують на правах, які надає Конституція, але ця ж сама Конституція вимагає від нас ще виконання обов'язків.
Одне без іншого ніяк. Спілкуючись з багатьма представниками різних сил оборони, от часто зустрічаю в особистому спілкуванні якісь такі певні історії, ну, можна навіть сказати, містичного характеру, коли, так би мовити, рідна земля допомагає. У вас були якісь такі нестандартні, незвичні ситуації?
Були.
Можете якийсь приклад навести?
Можу. 27 липня 2022 року працювали одночасно 9 120-х мінометів, і ми відпрацьовували на півночі Харкова, працювали з району населеного пункту Черкаські Тишки. Світанок, у нас є ціль, ми навелися, працювали з лісопосадки. П'ята-шоста міна у нас виходить, чуємо над головою, над лісопосадкою працює дрон, не наш, прильот по нам. Кожна міна лягає плотніше, точніше. Добре, що ми до цього часу обладнали позицію, вкопалися тоді. Я із Житомира та мій колега, ми в окопчику, вже нас землею так насипає, чуємо вихід, черговий вихід. Він і я читаємо «Отче наш». П'ята чи шоста це була міна по рахунку по нашій позиції. Вона лягає, ми чуємо, як вона входить в землю, таким глухим бульк, і не розривається.
Ну, метрів, мабуть, 10-12 від нас. Він і я вслух читали «Отче наш». Це було, це правда.
Як ви намагаєтеся підтримувати морально-вольовий стан своїх підлеглих, козаків ваших?
Намагаюся жартувати, десь, ну, таким угрюмим чи з печальним виразом обличчя мене дуже рідко хто бачив. У 2014 році, перед, мабуть, на Покрова, тоді це 14 жовтня чи 13-го, була інформація, що день-два будуть нас штурмувати. Людей збираєш, і ти їм про це говориш, пояснюєш. І я їм сказав, що є дві новини – хороша і погана. З якої починаємо? Вони кажуть, командир, з поганою. Ну, погана те, що нас будуть штурмувати або сьогодні вночі, або завтра день. Є дані розвідки, на нас будуть йти. А яка хороша? Хороша, кажу, та, що ми з вами можемо війти в історію, якщо ми не відступимо, якщо ми виконуємо обов'язки. Чиїмись іменами нас з вами можуть назвати вулиці, школи, тьфу-тьфу-тьфу, ну, але скрізь треба шукати позитив, навіть в цьому.
Вам зараз у зоні бойових дій чого найбільше не вистачає? Може, доріг, людей, зброї, чого ще?
Все є. І оптимізм навіть, ну все є.
Процес мобілізації зараз відбувається, він складний цей процес, але ми розуміємо, навіщо він потрібен, чого б ви побажали тим, хто планує долучатися до сил оборони, чого порадили, як себе готувати, що варто вчити, чому не варто боятися долучатися.
Ну, можна і боятися, воно ж, тобто це нормальне відчуття страху. Люди вигорають, люди втомлюються, їм треба перепочинок, їх треба кимось заміняти. І ми повинні це розуміти, що окрім нас ніхто цього не зробить. Та любити треба свою, як кажуть, землю, своє місто, своє село. І набагато краще захищати його за 1000 кілометрів від домівки, ніж, наприклад, 20-30 кілометрів, коли прийде до цього. В нас зараз ще в Західній Україні є вибір. В харків'ян його не було. Вибору немає, в них сусід поруч цей, не сповна розуму. І вони це роблять дуже завзято. Тому тут зараз треба об'єднатися, показати, що ми все-таки є нація, ми є народ, якого правди сила ніким подолана ще не була.
А чого б не хотіли бачити в тилу, коли приїжджаєте сюди і тут відпочиваєте?
Не хотілося б бачити тієї зброї, яка видається там, щоб вона їхала сюди на мирні території. Оцього дуже не хотілося б. І хотілося б, щоб це розуміли всі, тому що в нас ростуть діти, бігають діти, тут от ми з вами спілкуємося, сиділи діти, і щоб десь, не дай Бог, та граната, чи ще що, чи якийсь той гранатомет, що не вистрілив і не наробив біди. Я люблю нашу державу такою, якою вона є. Щось десь не так робиться, щось. Навіть ті самі помилки, ті самі шишки, деякі ми там набиваємо, це наші. І точно не росіянам чи ще будь-кому нам розповідати, як нам що робити, розумієте? Як я кажу, не кажіть, що мені робити, я не скажу, куди вам йти. От в цій ситуації, мабуть, це актуально. Але ми змінюємося, і ми хочемо, щоб вона змінювалася, і суспільство змінювалося, змінювалося в кращу сторону.
Тому ми до цього йдемо. Наші діти, безумовно, краще, ніж ми.